Слава Ісусу Христу! Священніший Владико, всечесніші отці, дорогі у Христі, брати і сестри. Бог є любов. Тими словами Йоанн, Євангелист, звертається до нас, християн. Бог є любов. Після тих слів він ставить крапку, не кому, щоб людина не засумнівалася. Бог є любов, чи віруєш в це? Бог з любові сотворив людину і прагне бути з людиною. Після гріхопадіння що робить Господь? Шукає. Шукає Адама і Єву. Тими словами: Адаме, де ти? Єво, де ти? В тих словах Бог проявляє любов після того, як людина согрішила, відмовилася від любові. Слова Бога «Адаме, де ти?» – це слова, які шукають Адама, щоб йому дарувати цю любов, щоб бути з Адамом і бути з Євою. Історія спасіння – це історія любові Бога, яка проявляється упродовж Старого і Нового Завіту. І Христос, який приходить до нас, який воплочується, який стає людиною, ця історія спасіння, вона означає, власне, те, що Бог є любов, і Він хоче нам цю любов подарувати, хоче нас повернути до спільноти любові з Богом, з ближнім і з самим собою. І людині дуже важко прийняти цю любов. В Євангелії від Марка, в 3 главі, коли ми читаємо про покликання апостолів, там євангелист говорить, що про Ісуса, який вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і написано, що вони підійшли до нього. Покликав, Господь кличе. В чому проявляється любов, що Господь кличе кожного з нас? Чи розпізнаєш це покликання сьогодні тут бути в храмі? Те, що ти сьогодні в храмі, це є прояв Божої любові. Те, що ти розпізнаєш Його голос, щоб прийти сьогодні, прийти на літургію передосвячених дарів, щоб бути тут в храмі, щоб бути з Ним. Бог кличе, бо Він прагне бути з тобою. Тому Марко каже, Він вийшов на гору, Ісус вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів. Чи розпізнаєш це покликання бути сьогодні тут з Ним?
І вони підійшли до нього. Так Марко говорить про своїх апостолів, про апостолів Ісуса Христа, що вони підійшли до нього, і ми підійшли, але нас сьогодні тут небагато. Нас небагато. Це означає саме, що людині розпізнати, прийняти це покликання, щоб бути з ним, щоб бути в його любові, людині дуже важко. Людина десь клопочеться якимись справами, проблеми вирішує, але так здається, що вона хоче без Бога вирішувати. Вони підійшли до нього, апостоли підійшли до нього. І ми підійшли, але для багатьох людей це важко розпізнати покликання і підійти до нього, і бути з ним. Бути з ним. Далі Марко говорить, що він призначив 12, щоб були при ньому. Це є ключове слово, на мою думку, яке Марко хоче нам сказати через своє Євангеліє. Первинним призначенням учня і учениці, а ми всі є покликані. Кожен християнин є покликаний до того, щоб бути учнем і ученицею Христа, щоб бути апостолом і апостолкою Христа. Хто такий апостол? Це той, хто посланий, той, хто розпізнав Христа, хто навчився бути з Ним, хто пізнав Його серце, хто почув Його Слово. І апостол є той, хто йде до інших людей. Ісус посилає своїх апостолів, щоб вони проповідували, щоб занесли іншим людям те, що пізнали про Христа. Те, що як вони зустріли Христа, щоб вони свідчили про те, що означає бути з Ним. Наскільки це важливо для дитини бути з батьком, з матір'ю. Наскільки це важливо для кожного християнина, для кожної християнки, в першу чергу бути з ним, не зі своїми проблемами. Тільки над усе дорожити тим і боротися за те, щоб бути в першу чергу з ним. Це є первинне призначення учня Христового і учениці. Це бути з ним.
І Марко – це катехит. Марко – це катехит, це хтось, хто навчає нас фундаментальних істин, без яких ми не зможемо далі зростати в духовному житті. Це так, як в школі, як не навчишся азбуки, не зможеш пізніше читати якісь твори, якісь філософів, поетів. Не зможеш вчитися в школі, якщо не навчишся на початку азбуки. І Марко – це є той катехит, і він каже, первинне призначення учня для кожної учениці – це бути з ним. Бути з ним упродовж свого життя, усюди бути з ним. Не лише в храмі, в часі святої літургії, але упродовж життя людину Бог сотворив, щоб любити і бути з нею, і людина потребує любові упродовж життя, увесь час. Зранку і ввечері, в мирні часи бути з ним.
Я
І в часі війни бути з ним. Наскільки ми це сьогодні розуміємо
Тобто я
і прагнемо бути з ним. Той, хто навчився бути з ним до війни, може бути з ним і в часі війни. Бути з ним – це місце, де ми можемо перемагати війну в наших серцях. Бути з ним для чого це важливо? Щоб перемагати війну, перемагати свої страхи. Я хочу, я прагну бути з ним, щоб страх не здолав мене, моє серце, мої відносини з іншими людьми.
Ну,
Бути з ним, щоб він перемагав.
І висунула
Марко говорить, це є первинне призначення, це є найважливіше служіння Богові. Богові – це бути з ним. Ми деколи думаємо, що найважливіше це бути з іншими людьми, спасати інших людей. Напевно, це важливо. Ісус посилає нас, щоб служити іншим людям. Але якщо ти не навчився, не навчилася, якщо ти не засмакував, що означає бути з ним, ти не зможеш. Ти не зумієш і навіть не захочеш служити іншим, віддати своє життя за Христа, за інших не зможеш. Бо джерела любові немає в тобі. Джерело любові є в ньому. Тому Марко каже, бути з ним, щоб зануритися цілковито в його любов і жити з джерела його любові, служити з джерела його любові.
Павло, святий Павло говорить, вже живу не я, але живе Христос. Дію не я, але діє Христос. Спасаю не я. Я не спаситель, але спасає Христос через мене, маленьку людину з маленького світу, через маленького черв'ячка. Великий Бог може спасати і спасає, і прагне спасати. 12 апостолів – це лише 12 чоловіків. І до того, що один зрікся в кінці, один зрадив. Але Ісусові цього було достатньо, щоб Євангеліє проголошувалося до сьогодні.
Я вже страждаю.
Тому просімо Господа, щоб ми дійсно розпізнавали, що є найважливіше в духовному житті. Марія обрала кращу частку, що не відніметься від неї краща, найкраща частка – це є Ісус. Це є ця мудрість. Бути з Ним, дорожити Ним, бути з Ним, шукати, розпізнавати, щоб бути з Ним, шукати Його. Марко каже, призначив їх, щоб були при ньому, і потім каже, щоб проповідували. Це на другому місці. Проповідь – це на другому місці, на почетному, другому місці. Якщо почнеш із проповіді, то не буде твоя проповідь мати силу животворящого слова. Як часто ми проповідуємо один до одного, батьки до дітей, діти до батьків. В думках ми проповідуємо і до Папи Римського. Нам здається, що ми краще знаємо, що ми є кращі. Натомість, якщо ти не навчився бути при ньому, не навчилася бути при ньому, твоя проповідь не матиме сили. Тому Марко, святий Марко, євангелист, каже, перше, це треба бути при ньому, зрозуміти, що ти дитина, а він твій батько. Ти людина, він твій творець. Ти людина, ти дитина, він твій Господь.
Що ти маєш батька, ти не є бездомний, безхатченко. Це він, його серце є твій дім, обитель. Це його серце є твій дім, твоя батьківщина. Це є лоно, де ти можеш, де ти народжуєшся, ти вийшов, ти вийшла, народилася з мрії Бога. І ми повертаємося до того, і ми можемо мешкати в цьому домі. Бути з Богом – це мешкати в Його серці. Як Марія в ногах Господа слухала Його слова. Проповідь, якщо вона на другому місці, тоді це слово твоє, яке є сповите силою Бога, Його любов'ю, воно може діяти, і воно діє. І Марко каже, на третьому місці це виганяти бісів, ісціляти хворих. На третьому місці. Марко говорить, треба зціляти, виганяти бісів. Посилає Господь нас виганяти бісів. Але боронь Боже, почати з бісів, виганяти бісів. Якщо ти не навчилася бути з ним, якщо ти не навчився, не навчилася слухати Його проповідь, бути з ним – це почути Його проповідь, Ісусову проповідь. Лише тоді я можу, Господь через мене може виганяти бісів. Але перше я повинен дозволити Ісусові через Його любов, дозволити Йому з мене виганяти бісів, біса страху, біса гордині. Гординя – це один з проявів страху. Біса невдячності – це Ісус має з мене біса невдячності вигнати. Святий Ігнатій каже, причина всякого зла, яке собі тільки можна уявити, і кожного гріха є наша невдячність. Це біс невдячності, гордині. Тому я прагну бути з ним, щоб Ісус з мене очистив. Мій ум, моє серце, моє слово, моє вухо, щоб Він відкрив, розплющив мої очі. Біс заплющує очі на те, що добре є в нашому житті. Попри все, і навіть в часі війни, скільки є добра, скільки є Бога в тому, що ти ще дихаєш, скільки в тому є Бога. Я хочу бути з ним, щоб він мені розплющував очі і показував, що є багато, попри все, попри пекло Війни є багато добрих людей, і їх є, напевно, більше. Бо інакше, здається, світ би перестав існувати. Тому просімо Господа, щоб ми розпізнавали цей час, благодатний час, коли ми можемо бути з Ним. Це благодатний час, бути з Ним, час реколекцій, дорогі у Христі, брати і сестри, це є час для того, щоб бути з Ним. Це час, щоб вчитися бути з Ним. Бути з Ним – це молитва. Це є ця найкраща частка, яка не відніметься від тебе. Коли ти можеш бути з Ним, а Він з тобою. Коли ти можеш дивитися на Христа і дозволити Христові дивитися на тебе, на твоє життя, на твоє серце. Нехай час тих реколекцій в нашому славному, багатостраждальному Харкові, нехай цей час реколекцій буде для нас тим часом перебування з Ним в Його любові, в Його милосерді. Нехай Господь нас благословить, Отець, Син і Святий Дух. Амінь, амінь, амінь.